Трагедія. У Рівному син вбив батька, який спав. Крик і сльози. Заклик зняти з посади В О міського голови. Суперечки через алею пам'яті. Сесія у Костополі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Зарізав, а потім добив молотком. У Рівному на вулиці Михайла Старицького і досі не можуть оговтатися від моторошного вбивства. Син вкоротив віку власному батьку. Що стало причиною страшної трагедії у сім'ї? У матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
шістдесятиоднорічного пенсіонера раптова смерть застала у власному будинку. У Рівному мешканці вулиці Михайла Старицького не могли й уявити, що того трагічного дня пенсіонера бачили востаннє. Події почали стрімко розгортатися від самого ранку. За даними поліції, пенсіонер прийшов додому на підпитку та ліг спати. Опитані нами жителі повідомили, що так чоловік робив часто. Втім, того дня на сплячого батька накинувся двадцятивосьмирічний син і завдав йому удар ножем, а потім наніс ще кілька ударів молотком. Після вбивства син хотів покінчити життя самогубством, але не встиг. Додому повернулася матір. Жінка викликала поліцію.
Встановлено, що зловмисник перебуває на обліку як особа, яка зверталася за психологічною допомогою.
Не на камеру люди нам розповіли, що сина, який вбив батька, майже ніколи не бачили на вулиці. Щодо загиблого, то він щоранку ходив із візком та збирав макулатуру. Родина, за словами людей, була неконфліктна. Дмитро працює неподалік. Про інцидент чув, але нічого не бачив.
Чув вчора е, по новинам, що син е, вбив свого батька. Людей цих я не знаю. А, думаю, що це дуже погана, дуже погана ситуація.
Наразі двадцятивосьмирічний чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За вбивство свого батька чоловік може сісти за ґрати на п'ятнадцять років. Сніжана Твардовська та Анна Авдєєва, телеканал I T V media group.
Така ж трагедія трапилася й у Володимирці. Поліцейські затримали зловмисника, який вбив батька. За даними слідства, вранці дванадцятого вересня п'ятдесятиоднорічний чоловік наніс удари по голові й тілу сімдесятисемирічній матері й вигнав її з дому. Потім завдав своєму незрячому вісімдесятиоднорічному батькові більше десяти ударів ножем у груди. Донька подружжя викликала правоохоронців, і коли ті прибули за вказаною адресою, то виявили у будинку тіло господаря зі слідами насильницької смерті, а поруч сина з ножем у руках.
Зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий повідомив йому про підозру у вчиненні умисного вбивства. З місця події вилучили два ножі. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Був на підпитку за кермом. Днями у місті Дубно патрульні зупинили електроскутер, водій якого віз пасажира без мотошолома. Керманичем виявився шістнадцятирічний хлопець, що мав ознаки алкогольного сп'яніння. На місце події інспектори викликали його матір і у її присутності провели огляд на визначення стану сп'яніння. Результат позитивний – нуль цілих двадцять дев'ять сотих проміла. На юнака поліцейські склали відповідний протокол. Авто розірвало навпіл. Сьогодні вранці у Гощі сталося Д Т П. За інформацією поліції, водію легковика «Тойота» здалося, що на дорозі знаходилася людина. Через це він різко загальмував та, не впоравшись із керуванням, врізався у металевий стовп. Від удару автівку розірвало навпіл. Одна частина злетіла в кювет разом із водієм, інша лишилася на дорозі. Керманича доставили до лікарні, у нього діагностували забій ноги. Після надання медичної допомоги чоловіка відпустили.
Чоловік був тверезий, він пояснив, що задрімав і йому здалося, що на дорозі знаходилася людина. Наразі вирішується питання про притягнення водія до адміністративної відповідальності.
На Костопільщині внаслідок Д Т П за участі трьох авто постраждали троє осіб. Автопригода сталася учора, одинадцятого вересня, поблизу села Тихе. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля Б М В зіткнувся із вантажівкою ДАФ. Від удару Б М В відкинуло на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншою вантажівкою МАН, а потім легковик злетів у кювет. Унаслідок Д Т П трьох пасажирів Б М В госпіталізували до лікарні. У дев'ятнадцятирічної жительки села Дроздинь медики діагностували перелом тазу, у дев'ятнадцятирічної жительки села Познань – закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку, а у її вісімнадцятирічної односельчанки – забій грудної клітки. Відповідно до огляду, водії були тверезі, наразі триває досудове розслідування. Заклик зняти з посади В О міського голови, суперечки через алею пам'яті та ще понад сто питань. У Костополі вперше за три місяці відбулася сесія міської ради. Хто розлючений покинув залу засідань посеред сесії, а хто під час неї плакав, в матеріалі нашої Валентини Захарчук.
Доки ти нас будеш мучити, Давиде? Доки ти будеш витребовувати Наше терпіння.
Із звернення розпочалася п'ятдесят друга сесія Костопільської міської ради. Андрій Ткачук просив депутатів не обирати головуючим сесії секретаря міськради Давида Дідуха. Втім, більшість не послухала. Обрали, як і планували.
Я такого бардака, я такої неповаги до депутатів не бачив. І такого зневажливого ставлення до громади.
На обурення окремих депутатів ніхто не зважав. Сам Давид Дідух це пояснив тим, що немає альтернативи.
Інші кандидатури, ну, моя кандидатура не те, що вона ідеальна, там, і що мене так всі люблять, але просто позиція, ну, це взагалі жах, тому депутати вибирають мене.
Конфлікти продовжилися під час обговорення питання щодо створення у Костополі алеї пам'яті.
Неважливо, чи це гине е, герой від рук е, зовнішнього ворога, чи це він гине від внутрішнього ворога, чи навіть від душевного ворога, він все одно є героєм.
Після доповіді Ольги Алексійчук слово надали батькам полеглих військових. У залі засідань спалахнула суперечка. Хтось відстоював думку, що на алеї повинні бути портрети усіх, хто загинув після початку повномасштабного вторгнення. Інші казали, що повинні стояти портрети лише тих, хто загинув у бою. Дехто виступав за те, аби на стелі були й портрети тих, хто загинув, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мій онук, світла йому пам'ять, служив на сході з дев'ятнадцятого року, загинув у двадцять третьому. То я соромлюсь спитати, з дев'ятнадцятого рахується, що він герой? Чи тільки тепер з двадцять другого будемо рахувати?
Положення все ж таки затвердили. Пам'ятну стелу встановлюватимуть усім полеглим героям, за винятком тих, хто скоював військові чи воєнні злочини. Але напруга в залі не спадала. Представники громадської організації «Батьки Янголів» звернулися до депутатів з вимогою зняти з посади виконувачку обов'язків міського голови Лілію Шульжук. Зі слів батьків героїв, вона зневажливо з ними спілкувалася. Подібні пропозиції надходили й від депутатів.
Ви її наділили владою, незаконно, але наділили. двадцять депутатів ковтнули цю штуку і підтримують, бо їм зручно, це директор, який може сидіти. То вона так вона підписує, ну не жалко її, да? То давайте її врятуємо. Позбавимо повноважень, хай собі дитя йде вчиться.
Лілія Шульжук не витримала такого тиску. Згодом Лілія Шульжук вибачилася перед матір'ю героя, яку нібито образила.
Я відразу казала, що я готова попросити вибачення у Ліщук Наталії Євстафіївни, так як я зачепила дуже особисту тему і в мене не було на це права. Але хочу сказати, що та розмова була критично важка.
Таке вибачення батьків загиблих військовослужбовців не задовольнило. Зі словами «тут батькам янголів робити нічого», вони покинули сесійну залу.
Про затвердження розпорядження міського голови.
Окрім суперечок, депутати займалися й роботою. Зокрема, розглянули й проєкт рішення про стовідсоткову премію для В О міського голови Лілії Шульжук. Втім, це рішення не знайшло підтримку у депутатському корпусі. Також депутати виділили кошти на ремонт у навчальних закладах громади у ліцеях номер три і номер чотири, гімназії номер два, Маломицькому ліцеї, школі мистецтв та дитсадку номер три. Встигли й передати допомогу для військових, а також створили комісію, яка має розглянути претензію екоінспекції про відшкодування збитків за зрізані самосівні дерева у селі Яполоть. Сума шкоди – майже п'ять мільйонів гривень, які потрібно віддати із міського бюджету. Валентина Захарчук, Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Відразу після новин дізнаємось, як захистити дитину від хвороб у школі та садочку. Чи можуть школяра без медогляду не допустити до навчання? Де знайти перелік щеплень, які треба зробити? Як зберігаються і транспортуються вакцини у Рівненській області? Та за яким особливим симптомом можна відрізнити штам ковід дев'ятнадцять Стратус? Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть.
Чи знайдуть гроші? У Рівному за тридцять сім мільйонів продали приміщення біля залізничного вокзалу. Про біль втрати. У Рівненському драматичному театрі відбувся закритий передпоказ вистави за новелою Марії Матіос «Мами». Аукціон провели, але чи отримають гроші – питання. Відбувся аукціон з продажу триповерхового приміщення біля залізничного вокзалу у Рівному. Ціна зросла у майже п'ятдесят разів. Зрештою, зупинилися на позначці у тридцять сім мільйонів гривень. Але у ці гроші платити наразі ніхто не поспішає. Чому, знає наша Дарина Черемшина.
Участь взяли, а чи платитимуть – невідомо. Відбувся аукціон, на якому продали будівлю на вулиці Небесної Сотні у Рівному, неподалік залізничного вокзалу. Це триповерхова адміністративна споруда, допоміжні приміщення та накриття на автобусні платформи. Участь у торгах взяв сорок один учасник. Це підвищило вартість об'єкту у майже п'ятдесят разів – з сімсот сорока семи тисяч до тридцяти семи мільйонів. Таку ціну запропонувала львівська фірма «Вугледар». Вона створена у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно кведів, підприємство займається виробництвом виробів з деревини, корка, соломки та рослинних матеріалів. Що робитимуть із приміщенням, там поки що не знають. Більше того, можуть і не підписати договір.
Аукціон ми виграли, але документи ще не підписані, будівля ще не наша, я ще нічого не планую і тому подібне. Ще невідомо, чи ми назбираємо таку кількість грошей, яку ми заявили. Тому поки що нема про що говорити.
Угу. Якщо підприємство «Вугледар» не сплатить потрібну суму впродовж двадцяти днів, лот зможе отримати учасник, який посів друге місце. Він теж зареєстрований у Львові. Це ТОВ «Транспортна компанія «Сармат». Вони запропонували тридцять п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Компанія, згідно із відкритими даними, займається вантажними перевезеннями. Зокрема, надає свої послуги для Укрпошти. У фонді держмайна у Рівненській області повідомили, що наразі ситуацію навколо аукціону не коментуватимуть. Підтвердили, що документи ще не підписані і потрібна сума не сплачена. Якщо все буде добре, то новому власнику дістанеться чимало приміщень у районі залізничного вокзалу.
Воно складається з приміщень, адмінбудівля, лабораторія, якісь ще склади, гаражі. Загальна сума приміщень, я там до метра не пам'ятаю, але біля тисячі метрів разом. Там будівля біля сімсот і все окремо ще на триста метрів десь буде.
Якщо фірма-переможець та компанія, яка запропонувала другу за розміром ціну, відмовляться платити, то аукціон будуть проводити ще раз. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Не задекларував майна на три мільйони. Національне агентство із запобігання корупції виявило недостовірні відомості у декларації екс-начальника регіонального сервісного центру ем ве ес Валерія Бальця. НАЗК завершило повну перевірку його щорічної декларації за дві тисячі двадцять третій рік. За результатами перевірки виявлено ознаки декларування недостовірних відомостей на понад три мільйони гривень. Зокрема, експосадовець приховав дві земельні ділянки загальною площею майже дві тисячі метрів квадратних, власний дохід у вигляді подарунка у негрошовій формі, а також дохід дружини. Майже на сімдесят відсотків може зрости тариф на вивіз сміття у Рівному. Як повідомили на сайті міської ради, ка те пе сімнадцять двадцять вісім готується до перегляду тарифів на послугу з управління побутовими відходами. Підприємство пояснює необхідність коригування цін змінами у законодавстві та збитковою діяльністю. Адже за півроку ка те пе сімнадцять двадцять вісім отримало збитків на понад шість мільйонів гривень. Також на підприємстві додають, що чинні тарифи покривають вісімдесят один відсоток витрат, а вже нові будуть розраховані на основі економічно обґрунтованих. Лемки та холмщаки – саме ці етнографічні групи українців найбільше постраждали від примусових депортацій протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого – тисяча дев'ятсот сорок шостого років. Вони залишали рідні домівки і забирали з собою світлини, документи та речі, що допомагали розпочати життя на новому місці. У Рівному й досі бережуть пам'ять про тих, кого переселили з рідних земель. Більше про це розповість Олеся Мороз.
Лемків виселяли двічі після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот сорок шостому роках під час обміну населенням з Польщею та в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в рамках операції «Вісла», яка стала військово-політичною акцією польської влади щодо депортації всього українського населення із Лемківщини та інших регіонів. Метою було запобігти існуванню українців на цих землях.
Везли нас із Польщі три місяці. Це було осінь, жовтень, листопад і грудень. Відчіпляли вагони в полях. Люди були випадки, що позамерзали, не було що їсти.
Кількість убитих і закатованих українців можна підрахувати лише приблизно. За польськими даними, під час переселення загинуло не більше семисот. За даними архівів ОУН і УПА, жертв було тисячі. Депортовані намагались повернутись назад, та їх ловили по дорозі, а тих, кому вдавалось проскочити застави, доганяли біля розораних хат і повторно депортовували. Відкрито про масове виселення почали говорити після розвалу ес ер ес ер. Проте операція «Вісла» до сьогодні чорна сторінка в історії українсько-польських відносин.
Друга неділя вересня якраз день пам'яті примусово переселених українців. Це не лише лемків, це і бойків, і холмщаків, як у нас їх називають. Тобто це з таких українських корінних територій, де українці споконвіку проживали, їх просто переселили на територію радянської України.
Після угоди між ес ер ес ер та Польщею тисячі людей були змушені залишати свої домівки. Частина українців потрапила на територію радянської України. Їх розселяли вже по різних регіонах. Усе це стало важливою частиною історії лемків та інших переселенців.
А вже в сорок шостому році вже якби по більшості території України, в тому числі і на Західну Україну потрапляли. Також українці, які потрапляли на південь або на схід, вони самі вже потім переселялися на Західну Україну, тому що думали, що зможуть виїхати назад на свої, на свою рідну землю, якщо ми так можемо назвати, так? Там, де вони народилися і проживали.
Історія має властивість повторюватись, зазначає Інна Черницька. Примусові переселення українців в середині ХХ століття сьогодні нагадують про себе знову. Адже з початком повномасштабної війни Росія вдається до тих самих методів, депортує жителів із тимчасово окупованих територій. Тому важливо, щоб молоде покоління знало і пам'ятало ці трагічні сторінки.
І ми маємо говорити про нашу історію, щоб не повторилося це у майбутньому.
У Рівненському краєзнавчому музеї розповідають про історію примусово переселених. Також тут зберігаються особисті речі людей, що залишили свій слід у житті нашого міста та області.
Це прач, який використовували, коли вже полотно відбілювали, замочували. Це як сучасна праска, можемо так сказати, прототип сучасної праски, тобто для розрівнювання, розглажування полотна.
А ось тут у нас представлені засоби, які допомагали людям, коли засіювали, наприклад, льон чи коноплі, потім збирали і з них виготовляли нитку. І ось у нас тут засоби для виготовлення саме нитки, прочісування, виготовлення.
Окрім цього, в музеї збереглося багато фото.
Зокрема, ми маємо фотографії учнів і вчителів жіночої гімназії в місті Холм, Польща, тридцяті роки. Так? Тобто тут сфотографовані всі, хто навчався, з українців, які згодом були переселені із Холмщини.
Також, за словами науковців, українці дуже любили працювати та цінувати речі. І навіть коли їх виселяли, вони брали з собою найнеобхідніше.
І коли українців переселяли, вони забирали з собою, на їхню думку, найцінніше. Це, звичайно ж таки, інструменти, які згодом могли їх прогодувати.
У Рівному про примусово переселених українців пам'ятають і сьогодні. На перехресті вулиць Чорновола і Драгоманова встановлений пам'ятний знак, який нагадує про ті страшні події. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Їх об'єднала спільна трагедія. У Рівненському драматичному театрі відбувся закритий передпоказ вистави за новелою Марії Матіос «Мами». Її організували спеціально для мам загиблих та зниклих безвісти захисників та захисниць із Рівненщини. Про підготовку вистави та емоції глядачок дивіться далі у матеріалі.
На сцені ледь мерехтить світло, у залі тиша. Де-не-де чути, як схлипують глядачі. Усі вони мами. До театру прийшли не просто подивитися виставу. Сьогодні вони об'єднані спільним горем, втратою своїх дітей на війні. Саме для батьків зниклих безвісти та загиблих на війні захисників та захисниць із Рівненщини організували спеціальний закритий показ вистави під назвою «Мами». Її поставили за мотивами новели Марії Матіос. Сама авторка теж у залі серед глядачів.
Я знала, починаючи писати цю книжку, що це дуже важливо, і про це треба говорити. І втрата дітей, пошук дітей, е, згадка про них, пам'ять про них – це надважливо, особливо для матерів, батьків, для родичів. І про це треба говорити, говорити на всіх, з усіх трибун, з усіх рупорів.
Театральною постановою займалася режисерка з Києва Анжеліка Чорноіван. Розповідає, робота над виставою була кропітка. Кожну деталь узгоджувала із Марією Матіос. Але фінальний результат, каже режисерка, був вартий усіх днів підготовки.
Мали дуже довгу, дуже детальну, дуже кропітку роботу над створенням інсценівки, над вивіренням кожного слова, який має мати втілення в майбутньому в вже зараз, вже в готовій виставі. Я до кожного, до кожної деталі, яку саме, власне, Марія Василівна проговорювала, до кожної дослухалась. Ми були в команді, ми були в постійному живому, ну, зв'язку.
Безслідно вистава не минула для жодної із мам, які були у залі. Подекуди, коли на сцені стояла тиша, у залі було чути тихі сльози. Для кожної побачене відгукувалося по-своєму, адже усі у залі знали, як це – втрачати своїх дітей.
Мій син Олег Гончарук загинув під Кремінною. Був чудовим, хорошим хлопцем. Він народився і виріс в Рівному. Найцінніше те, що тим, кого вже нема, де прийдуть, а можливо, ще десь сподівання є, що
Я знала, що ця вистава буде важка, я знала, що її важко буде дивитися, але у цій виставі прозвучало дуже багато думок, які крутяться і рояться в голові кожної мами, яка чекає свого сина, який зник. В цій виставі дуже багато емоцій, які довелося переживати і мені. І ця вистава є, напевно, відображенням того внутрішнього стану, в якому змушені жити.
Зала театру була заповнена. Для матерів організували доїзд. У театр їхали з усієї області.
Це мами, які приїхали з усіх громад нашої області, незважаючи навіть з найвіддаленіших, незважаючи на відстань, тому що для них це можливість вшанувати пам'ять своїх дітей, які віддали своє життя за Україну, почути одна одну, побачити одна одну, підтримати одна одну.
Вистава тривала понад дві години. У кінці матері отримали конверт, де була адреса Рівненського драмтеатру. Це для того, аби кожна могла за бажанням написати історію про свою дитину та її героїчну боротьбу із окупантом. Усі ці історії планують зібрати в одній збірці для пам'яті та шани. Вікторія Якимець та Юлія Котляревська, телеканал ITV, media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
За вашими спостереженнями, що найбільше зросло у ціні? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Все зросло повністю. Вас кава, ну, не смущає по сто двадцять, по сто сорок гривень на кокосову?
дев'яносто, дев'яносто гривень яблука. Ну, що на, що на ринку по сімдесят, по вісімдесят, що в супермаркеті дев'яносто-сто гривень. Такої ж ціни ніколи не було.
Ну, зросло на все. Ну, на продукти зросло. М'ясо, сало, те, що треба їсти, продукти, воно ще, мабуть, буде рости.
Я не відслідковувала, відверто кажучи, але купуючи продукти, ти відчуваєш, що суттєво витрачаєш більше, ніж раніше. <laughs> Прикро. Ну, нерухомість я не, не купувала останні роки, знаєте, це... Але спілкуючись зі знайомими, якщо брати діапазон років п'ять-сім, то це суттєво збільшилася ціна на нерухомість.
Ну, мені прийшлося з таким стикнутися, тому що я проживаю зараз не в Україні, за кордоном, і останній раз була в Україні рік назад, і я зараз дуже вражена цінами. І мені, от, наприклад, хочу сказати те, що якщо ти заробляєш кошти за кордоном і тратиш ту зарплату за кордоном в Україні, то ще, знаєте, так нормально. А от я, чесно, не знаю, от скільки тут потрібно заробляти, щоб на такі, скажімо так, ціни взагалі шалені, що на нерухомість і що на продукти навіть в основному, тобто я... В мене в день, я не знаю, дуже багато коштів виходить, так що, ну, в Україні дійсно дуже, так скажімо так, дуже, скажімо так, ну, важко виживати і жити за такі ціни взагалі космос.
Я не можу зрівняти, бо давно була і вже це зовсім інше.
Абсолютно все. Ну, в скорому часі ще й транспорт, ну, піднімуть ціни на транспорт, і це взагалі жах якийсь.
Я приїхала за кордону, чесно кажучи, за цінами не спостерігала, але чула від знайомих, що зросли втричі ціни. В шоці.
А на що саме не казали?
На продукти. На продукти харчування і на все, в принципі. По техніці можу побачити, по оренді житла можу побачити зростання цін.
Мені здається, що все зросло. Десь приблизно на двадцять відсотків, ну, плюс-мінус по моїх спостереженнях. Та й продукти, і взуття, і одяг. <laughs> Мені здається, все зросло.
Все зросло. М'ясо зросло, е- овочі зросли, фрукти зросли, все зросло.
Харчі, напевно. Більш не знаю навіть, що сказати. Але якщо чесно говорити, то все зросло в ціні набагато, порівняно з минулими роками.
Я не дивлюсь за цінами, не порівнюю, що було. Рік назад, ну, багато виросло ще.
Та ви знаєте, я дуже мало ходжу по магазин, по магазинам, у мене в основному дружина ходить.
Що вам можу сказати? Війна в країні, да й все. І тут все, все сказано. От і все.